Всім привіт, друзі! Це Супер СІП, і сьогодні ми покажемо вам будинок площею 85 квадратних метрів, який ми збудували всього за 9 днів. Де ви ще бачили такі темпи будівництва? Правильно, лише на будинках із СІП-панелями. Тому, друзі, рухаємось до огляду цього будинку. Перш ніж ми потрапимо всередину, скажу вам одне: 85 квадратних метрів площа цього будинку, він фантастично ергономічний, ну і найголовніше – це альтернатива двохкімнатної квартири. Тому якщо ви думаєте, чи інвестувати там в квартирний будинок, чи побудувати власний, я думаю, що впродовж цього відео ви точно знайдете відповідь. Ходімо. Ми на вхідній групі нашого будинку, і просто зараз ходіть, я вам покажу планування нашого будинку, наскільки все комфортно і ергономічно розташовано на даному об'єкті. Значить, як тільки ми заходимо, по праву сторону нас зустрічає така комірка. Далі, коли ми проходимо, ми бачимо, у нас відразу зустрічає перша кімнатка, це спальня, одна з двох, які розташовані на цьому об'єкті. Плюс цієї спальні в тому, що ми маємо вікно ось тут, ми маємо вікно ось тут. Варто зазначити, що висота стін в піку тут 2,97, якщо не помиляюся, і ви от реально відчуваєте себе просторо, наче в себе вдома, тому що на вас зверху нічого не тисне. Варто також зазначити, що ця вся вхідна група, цей коридор, він займає всього-навсього 6 квадратних метрів, і це вкотре говорить про раціональність планування цього будинку. Плита Егер. Привозимо в Україну з Європи. А от вся ця деревина, вона також обробляється в нас на виробництві. Зараз ми потрапили в другу спальню. З плюсів цієї спальні це знову ж таки велика кількість квадратних метрів. Тут, якщо не помиляюсь, що ця, що та спальня кімната, вони мають по 12 квадратних метрів, цього більш ніж вдосталь, для того, аби навіть тут або самому перебувати, або з коханою людиною. Та? Ходіть тепер також покажемо санвузол, тому що санвузол тут також реалізований дуже практично. Ми маємо насправді знову ж просторе приміщення. Як ви бачите, весь будинок, він абсолютно такий просторий, навіть попри те, що тут невелика кількість квадратних метрів. І це також є перевагою будинків з СІП панелей, тому що ви отримуєте насправді велику кількість корисної площі. До речі, чого не скажеш по плануванням в квартирах. Що я тут бачу? Я тут бачу, що тут спокійно влізить і ванна кімната, і туалет, і пралка, і сушка, і абсолютно все, що ви захочете реалізувати в цій ванній кімнаті. Ну і. Свята святих. Ось тут буде кухня. А це все Це кімната-вітальня, це місце, де ви будете проводити 90% свого часу. Тому що зранку ви тут будете снідати, ввечері ви тут будете проводити час з сім'єю, вечері, перегляд фільмів, перегляд програм, абсолютно все, що ви захочете реалізовувати разом із своєю родиною, воно все буде відбуватися ось тут. Тому, знову ж таки, при плануванні звертайте велику увагу на те, аби оця от частина вітальної кімнати у вас була такою просторою, і ви могли її раціонально реалізувати. Ходіть далі. Тераса. Ну от кожен з вас мріє, да, зранку вийти з філіжанкою кави, зустріти світанок, вдихнути це свіже ранкове повітря. Що може бути прекрасніше? Вся основа у нас каркасу, і зверху буде терасна дошка. Ну і найголовніше, а що ж по цінах? Якщо ми говоримо виключно про домокомплект, без фундаменту, стіни, які ви бачите, все це коштує всього-навсього 17 900 доларів. Якщо ви будувати будете вже, то ціна буде такою. Якщо ви будете там будувати через півроку, через рік, ціна може варіюватися, тому що всі ми розуміємо, що будівництво і в цілому квадратні метри в нашій країні, якщо не з кожним місяцем, то з кожним кварталом 100% стають дорожче. Тому вартість домокомплекту 17 900. Якщо ви хочете реалізувати от такий будинок з фундаментом, це 26 400 доларів. Всього-навсього. Зауважу також про те, що це ціна, скажімо так, за стандартних умов. Якщо у вас ділянка отакого типу, де ви маєте якийсь певний нахил чи тому подібне, то вже буде рахуватися індивідуально, тому що фактично, да, отут ми бачимо, що в нас фундамент не під всім будинком. Є свої нюанси, є свої особливості як ґрунту, так і місцевості, так і ділянки, тому все прораховуватись буде індивідуально, але якщо у вас ідеально рівна ділянка, то от ви можете розраховувати на цю ціну. Переходите на наш сайт, він буде в посиланні, і там ви навіть відразу можете замовити, тому що цей будинок – це насправді акційна пропозиція, 85 квадратних метрів, заходите в вкладення проекти, і там у вас відразу буде такий величезний перелік. Я більш ніж певен, що вам цей будиночок сподобався. І я 100% знаю, що ви в коментарях навіть напишете, чому він вам сподобався. Ну і взагалі цікава ваша думка стосовно цього планування. Що скажете ви? Обов'язково пишіть коментарі, обов'язково ставте пальці вверх, а ми будемо готувати для вас ще більше об'єктів, ми будемо будувати для вас ще більше об'єктів і показувати весь процес виробництва. Залишайтесь з нами.